Агов, Ваяно, прокидайся мерщій. Ти забула про вечірку. Треба поквапитись, часу обмаль.
Чому ти так репетуєш, По? Ой, я геть забула. Що мені вдіяти?
Не панікуймо, біжімо, я тобі допоможу.
Почнімо. То із чого почати? Душу, авжеж. Спершу помиємо голову. Мій улюблений шампунь. Свіжість океану. Обережно змиваю. Гаразд. Допоможи Ваяні, Пуа та Мауї дібрати собі тіні. Все правильно. Догляд за шкірою. Просто зараз. Холодна вода і чистота. Миттю приберу прищики. Вони мене дратують. Ще й маска з острівних квітів. Чудово. Зробимо брови довершеними за допомогою щипчиків. Крутезно. Чищення зубів дуже важливе. Це завжди так лоскітно. Чудово. Що там далі? Гаразд, вкладемо моє волосся. Сушіння волосся втомлює, втім, це необхідно. Розчешемо. Ще й випрямимо для кращого результату.
Чарівно. Далі. Чудово, щось новеньке. Спробуймо це. Ой, не для мене. Недостатньо кольору. Надто пересічно. Ну, ми що-небудь ще. Ова! Я знайшла своє. Потрібен новий мейк. А мені щастить. Візьму тональний крем, щоб виправити всі недосконалості. Розтушую легкими рухами. Причепурю собі брови за допомогою олівця. Найкрутезніший колір помади – фіолетовий. Блискучий ефект завжди доречний. Рум'яна не завадять. Блиску забагато не буває. Я вибираю колір, що пасує до тону помади. Ова, це ж найкраща туш у світі. <laughs> Крутезно. Вгадай, хто? Так, це В. Час для зачіски. Ця? Ні, не те. Чи то ця? Не годиться. Чи ось ця? Фу, оце колір. Остання спроба. О, зачіска моєї мрії. Фарбу до студії. Ой, краще не треба.
Чи ти впевнена? Краще, втім. Ось те, чого я хотіла. Нумо далі. Манікюр. Помию руки. Візьму пилочку, щоб нігті були гладенькі. Тепер потрібні накладні нігті. Почнімо з клею. Фіолетовий лак підійде. Можна додати блакитного омбре. А тепер хочу собі дизайн. Крутезно. Ще трохи перлів. Найкращий у світі дизайн нігтів. Що ще маємо? Аксесуари. Знайди три відмінності. Правильно. Ніколи. Не найкраща ідея. Кепська на вигляд. Просто не подобається. Мабуть, що ні. Ова, найкращий варіант.
Пірсинг стане в пригоді. Знайди відмінності. Правильно. Суперові тимчасові тату.
Панянко, чудовий аутфіт, ви відповідаєте дрес-коду крутезно.
Ова, вона неймовірна. Хочу бути такою, як вона. Модниця. Ось він, справжній стиль зухвалої дівчини. Агов, друзі, як вважаєте, це найкраще вбрання Ваяни чи одне з цих вам подобається більше? Напишіть у коментарі та розкажіть, чому саме. Кажіть відверто, нам дуже цікаво.